Всім привіт! Ви на каналі Resonance, мене звати Елай, і сьогодні четвер, сьогодні наша стабільна рубрика «Огляд ринку». Сьогодні ми подивимося, що в нас на ринку альтів, що в нас на ринку біткоїна, BNB, ефір, Solana. Коротше, ми це все проаналізуємо в якійсь довго- і середньостроковій перспективі. Значить, ось ця PNL-ка – це, як завжди, для привернення вашої уваги. І я нагадаю, що ось розбір позиції, до якої належить ось ця PNL-ка, вийде завтра, тому підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. І я нагадую, що якщо, щоб не пропускати ці штуки, огляди наші, там, позиції і так далі, підпишіться на наші соціальні мережі, посилання будуть в описі до цього відео. Так, ну і раз вже почали за якісь такі речі, то в нас на зараз триває набір на курс Resonance Method, де ми повністю розбираємо, що таке ринок, які ринки бувають, яка механіка ринку, яка бувають стратегії, які бувають інструменти, які властивості мають ці інструменти, і найголовніше, в який момент часу яку стратегію використовувати. Бо що? Бо ліквідність на ринку змінюється постійно, умови змінюються, і відповідно треба жонглювати стратегіями та підходами. Тому, да, ще раз, в описі до цього відео будуть всі необхідні посилання. В закріпленому коментарі буде посилання на безпосередньо резонанс, на сторінку курсу. Декілька місяців буде йти навчання, де ми в лайві, в зумі все розберемо. Записи також є, тому не хвилюйтеся. Ну, будуть записи наших з вами зідзвонів. Так, тепер поїхали по бітку. Значить, біткоін в нас має ось тут неймовірну волатильність, ну, консолідація, да, потім. Чого консолідація? Тому що були і покупки, і продажі, які не виштовхували ціну вище. Ну, типу, плюс висока волатильність. Далі в нас почалася фаза пошуку балансу, четверта фаза. Ця фаза відрізняється від інших тим, що в нас є ефективні продажі. Тобто, бачите, ці продажі, і вони штовхають ціну нижче, нижче, нижче. Ось тут ми знайшли якби якийсь баланс, і ми можемо таки подумати, що ага, тут в нас стан, перша фаза формування стану. Але типа і да, і ні. Давайте так. Як мінімум, за формування стану в нас те, що в нас ціна не падає, є продажі, ціна стоїть, якби утримується. Також ще хочеться увімкнути теплову карту і показати, що так, дивіться, в нас ось тут були великі ліміти, які якби своїми покупками додатково вкладалися в створення дефіциту, але, ну, ще раз, мої студенти вже знають, що насправді дефіцит створюється ось тут на шляху, давайте вимкнемо теплову, що справжній дефіцит створюється ось тут, не під час четвертої фази, під час пошуку балансу, бо учасники вкладаються тут в створення дефіциту. Бачите, тут є продажі, і ці продажі поглинаються. Так, вони не супер Їх було недостатньо, щоб зупинити ціну раніше, але в якийсь момент їх стає достатньо, і як ми бачимо, що ось тут їх було вже достатньо. Тому в першу чергу треба дивитися за ціною, далі, ну, за ціною, за об'ємами, за впливом об'єму на ціну, якщо бути точнішим. Але як додатковий аргумент, що в нас тут ціла пачка лімітів, значить, те, що в нас тут ціла пачка лімітів, в нас була дійсно така невеличка надія на те, що ось тут, ну, коротше, ось тут був мікро такий альтсезон, плюс тут був міні-альтсезон, і, відповідно, ну, типу, всі огляди на каналі є. Ми ось тут трошки заробили, потім ось тут трошки заробили, але не на бітку, на інших альтах. І на зараз ми маємо якби таке зниження, повернення в цю проторговочку боковичок на відносно ефективних, ну ладно, давайте не відносно, а реально ефективних продажах, тобто є продажі, ціна падає. Значить, я неуклінно повторюю, мабуть, звідси, що ми будемо падати, падати і падати. Це відбулося, і ось тут я так само казав, що не закохуйтеся в ці рухи, тому що в нас все ще низхідна тенденція. Отут була надія, що ми якби почнемо там, якось тут закріпимося і типу, продовжимо висхідну тенденцію, але ще раз, поки що тенденція низхідна. Ідея, навіть коли ми бачили ось цю штуку, ідея все ще низхідна. І так, дійсно, ціна знижується. Враховуючи той факт, що тут все ще висока волатильність, плюс є ось ці, ну, відносно ефективні продажі. Як мінімум, ці продажі тиснуть, ціна знижується, відповідно, ще раз повторюю, в нас все ще тут низхідна тенденція. Подивитися H4, я, ну, в якомусь сенсі немає сенсу, тому що тут досить висока волатильність. Так, я трохи згодом зроблю огляд на ще там опціонні позиції свої, які в мене є, тому також підписуйтеся, щоб не пропустити. Так, давайте по традиції далі подивимося ефір. По ефіру плюс-мінус те саме. Було зростання, консолідація, пошук балансу, висока волатильність, проторговочка, є об'єми продажів, які тиснуть, ціна знижується, якби тут все ще. Тому ми розглядаємо ось цю проторговочку не як першу фазу, а як проторговочку для подальшого зниження. Поки що. Поки учасники там недостатньо, ну, коли учасники достатньо вкладуться, і ми побачимо, що так, дійсно, в нас капець, скільки тут покупок, окей, будемо купувати, лонгувати. На зараз ефір, як і весь інший, я це, коротше, повторюю, з огляду в огляд нічого не змінюється. H4 дивитися нема сенсу, низхідна тенденція. Так, далі по традиції ми дивимося Solana, по Solana плюс-мінус те саме. Тобто в нас є низхідна тенденція, є ефективні продажі, які впливають на зниження ціни, є такі імпульсні рухи, тому, коротше, да, щось мені здається, що десь звідси ми можемо спокійно продовжити рух вниз, тому, ще раз, це не торгова рекомендація, але і плюс я не буду особисто торгувати там ось ці чотири монети, які ми зазвичай з вами розбираємо. Чого не буду, тому що вони низьковолатильні, є сенс дивитися на інші монети.
Так, по BNB плюс-мінус те саме. Що знову неймовірно висока волатильність, зниження. Так, ми ось тут в цьому боковику знаходилися трохи довше, як мені здається. Ну, бо BNB почав падати, але тут все ще раз, тут все ще схоже на низхідну тенденцію. Тому якщо ви там супер довгостроково вирішили затарюватися цими монетами, то мені щось здається, що посидіти ще почекати буде ефективніше, ніж нагребати і потім, типу, знизу усереднюватися, добирати, докуповувати. Якщо у вас DCA, то окей, але, як на мене, ефективніше буде почекати. Ще як варіант ефективніше буде використовувати грідбота спотового, з широко, ну, спотовий грідбот, так сказати, від нуля до безкінечності. Ну, окей, не до безкінечності, наприклад, там, від нуля до там, 2000. Давайте так скажемо. Окей, спотовий грідбот нормально там за рік, два, три, він нормально зробить вам прям супер нормальні відсотки. Але ще раз, якщо ви готові сидіти. Якщо вам подобаються такі інвестиційні підходи. Коротше, ладно, досить теревеніти. Так, ми з вами подивилися ось цю пачку монет. Перемкнемо назад на біткоін і давайте подивимося по скрінеру. Швиденько погортаємо, бо ось бачите, відбувся рух. До речі, да, опціонні позиції я сьогодні свої позакривав, бо відбувся такий суттєвий рух. Значить, так, далі. Ну, дай, підпишіться, щоб дізнатися, що таке опціонні позиції. Так, VLD вниз поки що. Тут також догі вниз, Суї вниз. Бачите, ZEC. О, ZEC не здається, але тут з'явилися покупки, зайшли. Але ще раз, ні, я вже по ZEC казав, типу, нічого не змінюється в минулих оглядах, але повторюю, після цього зростання на плюс 1,5 К відсотків, я не вірю, що тут буде там бам, отаке. Просто не вірю, тому що учасники скидають. Я думаю, що далі піде. Навіть якщо ринок зараз піде вниз, скоріш за все, ZEC також піде вниз, бо, ну, типу, Unreal. Ну, просто дуже складно повірити в то. Так, Памфан. О, боже, Памфан. Я за нього постійно кажу, але все рівно забував. Міг би на днях його лонгувати, але ладно, Бог з ним. Почекаємо. Бо, бачите, пушать. Покупки пушать. Підкуповує. Підкуповує. Він є в мене в списку. Памп. Бачите, є в мене в обраних. Ну, блін, мені не подобається ця волатильність. Так, АДА також, бачите. Нема ніяких, тобто по... Не ту кнопку тиснув. Третю сторінку. Да, лінк. Минулі огляди дивіться, все відбувається по тим прогнозам. Нічого не змінюється. Ось ці великі монети, вони нема покупців, нема ознак дефіциту. Є тупа пачка ефективних продажів. І ці ефективні продажі пушать, да, NEAR, далі HBAR.
Я думаю, Zero. Zero в мене була позиція, я, здається, про неї робив огляд, відео, чи ні. Ладно, не пам'ятаю вже. Так, Сомі. Сомі в мене є, до речі, в списку також. Я на нього. Ні, нема. А, блін, чи був він в мене? Я постійно на нього звертаю увагу, мені здається, що був. Ладно, Бог з ним. Таких монет ще буде сотня. Так, GTO. У GTO. То було, коротше, да, ну, от на стрімі якраз моя учениця знайшла GTO разом, і я також знайшов, і вона окремо зайшла. В ітозі вона на цьому зростанні заробила, там 50% зростання було. Я тиканув. Просто того, що не було часу передивитися ще раз там список. Ну, бо, як ви бачите, ми працюємо над оновленням платформи. Підпишіться, щоб не провтикати оновлення платформи і дізнатися, які там фішечки будуть новенькі. Ну, частково ви їх вже бачили, але повірте, там будуть стільки фішечок. Розе не здається. Великі об'єми, складно повірити в подальший рух, бо великі продажі. Треба слідкувати за Розе. Я, як завжди, скоріше за все, пропущу, але ви можете бути більш зібранішим, да, і частіше передивлятися монети. Бо дійсно там є моменти, коли прям заходиш і такий па-пам! Ну, як минулі. От в якісь моменти, да, там особисто я, в якісь моменти дійсно там сідаю, передивляюсь, такий вау, крута ситуація, бам-бам, заробив. В якісь моменти такі сидиш, дивишся, що то потім такий, ладно, день-два проходить, ти такий, боже, треба ринок подивитися. О, до речі, в мене от я знімав, коротше, на курсі, після курсу ми з учнями, там є такі, для тих, хто бере максимальний тариф на навчання, то, о, холо, що таке холо, то в нас, коротше, є ці, в нас є консультації, де я зідзвонюю з учнями, і ми там, типу, що то розбираємо якісь питання після курсу, коли вони зрозуміли цей матеріал, коли вони зрозуміли, що відбувається на ринку, ми з ними зідзвонюємося і далі спілкуємося стосовно там якихось моментів, які вони не зрозуміли. Чи там якісь там поради ще просять, чи особисті якісь там моменти також там якось допомогти обрати стратегію і так далі. І безпосередньо, тому я й кажу, записуйтеся на курс, бо після курсу через певний час ми з вами зможемо зізвонитися, і я зможу персонально з вами проговорити, ля, як лупашать, якісь моменти розібрати.
І. Так, а до чого я? Хотів я щось про це сказати? Я ж до чого це почав говорити? А, да, чи ні? Ладно, проїхали, забудьте. Я нічого не говорив. Так. Ну, цю штуку я також. Я огляд, здається, робив про сан. Чи ні? У мене була просто позиція була. Чи... І на зростання, і на падіння зробив. Ладно. Коротше, ну, по денному таймфрейму бачу, що нічого цікавого, все падає, і тенденція поки низхідна, нічого не змінилося. По Solana на H4 туди ж, XRP також, бачите, зниження, продажі тиснуть, пушать, волатильність, бачите, висока, імпульс відбувається вниз, це говорить про те, що ніхто нічого там не тримає, що покупці досить погано вкладаються в створення, ну, якби вкладаються періодично в створення дефіциту, да? Там ми бачимо покупки якісь, але глобально, ну, дивіться, ну що це таке? Що це таке? Оце, бам, давайте я так ще підкреслю. Типу ось це бам, бам, бам. Ну що це таке? Це нема нікого в книгах ордерів. Тобто учасники, може, і вкладаються, але типу, не супер в створення дефіциту, ось це також, ну, типу, ось тут, ну, типу, що це таке? Дірявий стакан. Ну, це така ж історія. Якщо ви лонгували, це, звісно, приємно, але ще раз, ну, це говорить про дірявість стакану. Типу, не про книги ордерів. Тому ось лінк така ж сама історія. Тупо низхідні тенденції. LTC так само, волатильність збільшується, продажі ефективні, пушать, пушать. Так відкуповують, отут відкупили. Бам, якщо тут відкуплять, окей. Але, типу, все рівно, ось, просто неймовірна волатильність. Типу, ні. Зазвичай, коли в нас дірявий стакан і немає висхідної тенденції, немає ознак дефіциту, то буде продовження. До речі, AXS я собі, мабуть, ще також збережу. А, він у мене є збережений. Класіка. Просто класіка. Отак потім в якийсь момент там я буду такий, дивлюся, такий, ага, висока волатильність, може шорт передивитися, потім про нього забуду. Там впаде на 100 тисяч мільйонів, ну окей, ладно, до нуля впаде, я потім заходжу, чи учень мені потім напише: "Елая, ми там шортили. А ти що?" А я скажу: "Красавчики, а я не шортив". Так, отакі ти також додамо. А ви спитаєте, а чого ти не шортив? А я скажу: тиканув.
Ну, що там, був зайнятий, там, дзвінки якісь з командою зідзвони. Що тут по зеро відбувається, неймовірне щось. Зараз курс ще зараз почнеться, взагалі часу не буде. Ні, ну на курсі насправді буде час, поки ми з вами у нас на практиках, ми на практиках багато. Ну, студенти підтвердять, що ми на практиках досить багато шукаємо, дивимося, проговорюємо ці моменти. І так, на практиках буває також, учні знаходять круті ситуації. І я такий, халява, не я знайшов, я просто побачив. За мене шукали, грубо кажучи, ну, ми разом шукали, і якби, типу, я ж дивлюся, що відбувається, я так само оцінюю, що відбувається на ринку, щоб учні оцінюють, учні коментують. І, відповідно, ми розбираємо такі моменти і для того, щоб учні змогли побачити те, що і я, як я собі бачу, учні коментують, я коментую. Коротше, наш 4, весь ринок падає. Я не бачу сенсу там супер детально дивитися там далі, продовжувати шукати якісь там сторінку за сторінкою, тому що воно все просто все падає. І далі це зниження буде продовжуватися відповідно до того, що ми не бачимо ніяких ознак. Ну так, періодично якісь там монети. Ну от Енсо, наприклад. От Енсо, до речі. Енсо. Треба. Воно є в мене в списку. Ну тут прям класна, класна ситуація. Коротше, я буду дивитися за цими монетами. Сподіваюся, хоча насправді зараз треба ще багато що зробити. Давайте так. Ви в будь-якому випадку напишіть, що ви думаєте стосовно ринку. Давайте я поверну PNL-ку, вам вони подобаються. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Давайте так, глобально. Значить, ми продовжуємо працювати над новою платформою. Як ви бачите, ринок в нас на зараз рухається. Ні, давайте краще отак. Ринок у нас продовжує рухатися найближчим часом вниз. В нас в будь-якому випадку в понеділок буде знову-таки огляд ринку, тому підпишіться, щоб не пропускати огляди ринку. Плюс завтра вийде огляд монетки ось цієї Send, розбір позиції моєї. Тому не порушуйте ризики. З вами зустрінемося в наступному огляді ринку, відео. Ви мене побачите, я вас прочитаю. Вам бажаю гарного, спокійного вечора і на зв'язку.